Слава Україні! В етері підсумковий випуск новин. Це «Шо було», і я, Назар Задерій, розповів вам, що власне сталося найголовнішого за цей день 3 лютого. Отже, друзі, ми починаємо, але перед тим, як ми почнемо, ви обов'язково маєте поставити вподобайку. А ті, хто ще не підписались на канал, але дивляться наш контент, потрібно підписатися. І ще потрібно тиснути там дзвіночок, і там є така вкладка «Всі». От туди тисяйте. І телеграм-канал umn.ua для вас також доступний, де ми оперативно повідомляємо про все, що відбувається в Україні, власне, та світі. Отже, гарні новини. 840 окупантів знищено, і це лише за минулу добу. Як ми бачимо, там ще 4 танки, 6 броньованих бойових машин і ще багато знищеної техніки. А головне, що багато знищеної русні. Росія втратила вбитими та пораненими 200 тисяч просто цих осіб, 200 тисяч штук окупантів за 11 місяців війни в Україні. Про це пише New York Times з посиланням на американських та інших західних офіційних осіб. І це ще не всі втрати окупантів. Нацгвардійці знищили черговий російський штурмовик Су-25 в районі Бахмута. Дякуємо нашим захисникам та захисницям. І якщо ви думали, що це все, то ні. Українські військові влаштували засідку у ворожому тилу та зірвали штурм поблизу Вугледара. Знищено модернізований російський танк Т-80 ще до того, як він вийшов на вогневу позицію. Під час бою у полон потрапили два члени танкового екіпажу. Це була спільна операція Сил спеціальних операцій та 72-ї бригади чорних запорожців. Без втрат наші обійшлися і вдало провели цю спецоперацію на Вугледарському напрямку. Про це повідомила, власне, прес-служба Сил спеціальних операцій України. Ну, про двох полонених ми вже згадували, так що давайте дивитися, що вони кажуть.
Поматериться можно?
Можно.
Все полный долбоеб.
Никогда в жизни я больше не пойду на войну.
Я думаю, что Украина на своей территории, она выиграет эту войну. Потому что на своей территории, защита своих интересов, что я совершил глупость, когда пошел в армию.
Підписуюсь під кожним словом цих мудаків російських, яких взяли в полон, і вони все правильно, в принципі, сказали, мої ви зайчики. Далі. Зранку в окупованому Енергодарі, це на Запоріжжі, вибухнула автівка. А в ній був колишній поліцейський, який співпрацював з окупантами. Це підтвердив ось міський голова Мелітополя Іван Федоров. І ось таке відео він ще виклав з палаючою руснею. Ну, русня, ну це теж русня, просто це колаборант. Уже перевертень такий вийшов. Власне, тут така доля чекає на колаборантів, вони іноді вибухають на роботі і горять. Що відбувається зараз на фронті, то вже є остання інформація від Генштабу, тож давайте всі разом слухати.
Слава Україні! Триває 345-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби російські окупанти завдали ракетного удару по цивільній інфраструктурі міста Барвінкове Харківської області. Є жертви серед цивільного населення. Окрім того, ворог здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Є велика небезпека подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник продовжує вести наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Зазнає великих втрат в особовому складі та військовій техніці. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. В той же час продовжуються обстріли військами Російської Федерації населених пунктів поблизу державного кордону. Під вогневий вплив потрапили райони населених пунктів Тимоновичі і Грем'яч Чернігівської області, Рожковичі, Товстодубове, Студенок, Старикове, Волфине і Миколаївка на Сумщині та Ветеринарне, Глибоке, Зелене, Нескучне, Гатище і Вовчанськ Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв з танків, мінометів та артилерії райони Дворічної, Западного, Голубівки, Куп'янська, Кислівки Харківської області та Стельмахівки на Луганщині. На Лиманському напрямку вогневого ураження зазнали Торське Донецької області та Макіївка, Червонопопівка і Діброва Луганської. На Бахмутському напрямку постраждали Спірне, Веселе, Білогорівка, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське та Дружба Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Тоненьке, Водяне, Георгіївка і Мар'їнка.
На Новопавлівському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали Нескучне, Богоявленка та Вугледар. На Запорізькому та Херсонському під ворожий вогонь потрапили райони понад 15 населених пунктів. Серед них Новопіль і Времівка Донецької області, Ольгівське, Малинівка, Гуляйпільське, Новоданилівка і Мала Токмачка на Запоріжжі та Херсон, Качкарівка і Козацьке. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, в Біловодську Луганської області окупанти облаштували центральну районну лікарню під військовий шпиталь та привезли туди до 120 поранених військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Для поповнення своїх втрат у живій силі противник продовжує вербувальну кампанію серед ув'язнених. За останній тиждень у виправних закладах Новосибірської області Російської Федерації було завербовано до 1000 найманців. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 4 удари по районах зосередження ворога та 1 по позиції його ЗРК. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили 2 райони зосередження живої сили противника. Вірте в Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! І Офіс генпрокурора повідомив про підозру керівнику приватної військової компанії «Вагнер» Євгенію Пригожину. Його, власне, звинувачують в посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України та ведення агресивної війни. І, ну, окупанти мають бути знищені, вони мають просто здохнути, і така ж доля, сподіваюсь, чекає десь під забором цього Євгенія Пригожина. Ми продовжуємо. Окупанти готуються до чергового ракетного удару масованого по Україні. Активність російських кораблів у Чорному морі може свідчити про підготовку до виходу на бойовий курс, повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. І каже таке: сьогодні зранку вже в морі два надводних ракетоносії з 16 ракетами типу «Калібр», які готові до використання, наголосила Гуменюк. І про обстріли українських територій, то станом на сьогоднішній вечір Херсон росіяни обстріляли 18 разів. Загинула одна людина, ще одна постраждала. Унаслідок обстрілів пошкоджені квартири та приватні будинки. А з 20 листопада загалом у місті зафіксовано 1810 прильотів. За цей період загинуло 77 людей. Росіяни вбили за цей період 77 українців. Серед них одна дитина. Постраждало 214 людей, із яких 6 дітей. Про це повідомила прес-служба Херсонської міськради.
А у Краматорську завершили розбирати завали знищеного будинку, куди прилетіла російська ракета. Ввечері напередодні рятувальники дістало тіло жінки. І таким чином маємо 4 вбитих громадян України росіянами внаслідок цієї атаки. Дві людини було врятовано і 18 травмовано. Далі, сьогодні ж відбувся саміт Україна-ЄС. Розповім сьогодні деталі і покажу, звичайно ж, що там відбувалося. Так от, ЄС планує ухвалити 10-й пакет санкцій проти Росії до 24 лютого, повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, обсяг обмежень для московитів у новому пакеті складатиме 10 мільярдів євро. Також ще напередодні повідомлялося, що цей санкційний пакет також включатиме і стелю для російських нафтопродуктів. Так от, Reuters пише, що стелю на диспаливо та бензин встановлять на рівні $100 за барель, а на мазут російський $45 за барель. Ну і ще заяви із саміту Україна-ЄС, то Україна виконала 72% завдань від Європейського Союзу. Схвалено план дій щодо подальшої інтеграції секторів української економіки в спільний ринок ЄС. Про це повідомив президент Зеленський. ЄС постачатиме Україні електроенергію, це заявила Урсула фон дер Ляєн. А голова Євроради Шарль Мішель заявив, що Кремль нас не залякає. Україна буде в Європейському Союзі. ЄС надасть ще Україні перший мільярд на відновлення після війни, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ось так відбувався, власне, саміт. Коротке відео від прес-служби президента Зеленського.
Це меседж також українському народу.
Délégation, mais aussi des messages vers le peuple ukrainien. Le premier message, c'est l'unité sans faille de l'Union européenne pour soutenir l'Ukraine.
Перше – це єдність. Єдність без вилучень, щоб підтримати Україну. І ніхто нам не засмутить в нашому рішенні.
Nous ne nous laissons pas intimider, l'Union européenne ne sera pas intimidée.
І другий меседж – це майбутнє України всередині Євросоюзу.
Et le deuxième message que nous voulons donner, c'est le suivant. L'avenir de l'Ukraine est au sein de l'Union européenne.
Ми не втратимо жодного дня у роботі щодо зближення України і Європейського Союзу. Я в цьому дуже, дуже зацікавлений, і ми, вважаю, дуже швидкі, навіть може здатися, що найшвидкі, але тим не менш ми дійсно цього хочемо. Ми думаємо про це і мріємо.
Мушу сказати, що вражає той прогрес, який його вже досягла Україна у тих семи кроках, семи етапах, відколи вже набула статусу кандидата. Я справді вражена надзвичайним об'ємом як знань, так і амбіцій, які ви продемонстрували і демонструєте щодня.
Продовжуємо далі. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба запропонував президенту Зеленському розглянути можливість розриву дипломатичних відносин з Іраном. Міністр закордонних справ не знає, хто стоїть за вибухами на іранських заводах, що сталися наприкінці січня. Він додав, що Україна історично нічого злого Ірану не зробила. Натомість країна почала постачати дрони камікадзе Росії, ставши військовим партнером, поплічником у вбивствах українців. Ну, така вже доля Ірану, це вони самі вибирали свій шлях. Це наш сигнал Ірану, яким би вигідним не здавалося вам співробітництво з Росією проти України. Запевняємо вас, що негативні наслідки цього співробітництва в рази перевищать будь-яку вигоду. Далі вже рішення Ірану, як їм діяти. Ще Дмитро Кулеба зазначив, що він вніс на розгляд Зеленському пропозицію про розрив дипломатичних відносин з Іраном. За його словами, це питання є абсолютно відкритим. Рішення може бути ухвалене в будь-який момент в залежності від подальшої поведінки Ірану. Танкова коаліція сформована, про це теж заявив Дмитро Кулеба в інтерв'ю BBC. Наступне озброєння, яке потрібне Україні, це літаки та далекобійні ракети. Про них йтиметься згодом, бо є новий пакет допомоги від США.
Що каже Кулеба? Після того, як ми вирішили питання про «Петріот» та інших систем ППО, я не сумніваюся, що і це рішення буде прийнято, ухвалене, тобто літаки F-16 та далекобійні ракети типу ATACMS. Відповідаючи на запитання журналістів, чому саме літаки F-16 так прагне здобути Україна, міністр заявив, що оскільки це практично наймасовіший винищувач четвертого покоління, який є на озброєнні у багатьох держав, проблем з постачанням не буде. Тим паче, багато країн нині, в яких є F-16, вони переозброюються на F-35, зазначив міністр закордонних справ Кулеба. І от до нової допомоги від Сполучених Штатів, то Пентагон оголосив про новий пакет військової допомоги для України на майже 2,2 мільярди доларів. І так, туди ввійдуть далекобійні ракети, які можуть вражати цілі на 150 кілометрів, і їх можна заряджати в наші «Хаймарси» та інші новітні РСЗВ, які нам передали наші партнери. Так от, додаткові боєприпаси для «Хаймарс» ми тут бачимо, я просто зараз пройдусь по основним пунктам. Додаткові 155-міліметрові артилерійські снаряди, додаткові 120-міліметрові снаряди мінометні, 190 великокаліберних кулеметів з тепловізійним прицілом і боєприпасами, 181 броньовик МРЕП, 200 джавелінів, 2000 протитанкових ракет, дві пускові установки ППО «Хок», високоточні ракети, власне, про них тут і йдеться. Це ці далекобійні ракети, які можуть валити русню на 150 кілометрів. От. Багато різного обладнання для систем протиповітряної оборони і також багато різної військової амуніції, медичного приладдя, і також у цей пакет допомоги на понад 2 мільярди доларів він включає і навчання українських військових. Німеччина ще схвалила постачання Україні 88 танків «Леопард-1». Їх продадуть Києву за понад 100 мільйонів євро після ремонту. Шпігель писало, що на озброєнні Німеччини є ці «Леопард-1» в кількості 36 одиниць, які на ходу. Інші, як ми бачимо, потрібно ремонтувати. Ще офіційний представник уряду Штефен Геберштрайт заявив, що виробникам дали експортну ліцензію. Тобто це питання часу, коли ці 88 танків «Леопард-1», вони старіші, звичайно, І трошки так за своїми характеристиками гірші, ніж Леопарди 2. Ну, це зрозуміло, тому що Леопард 2 – це вже більш сучасний танк. От, а їх передадуть 14 одиниць буде від німців. Так от, що ще є інформація щодо навчання українських танкістів на Леопардах 2, то Маріуш Блащак, міністр оборони Польщі, на прес-конференції з Олексієм Резніковим, міністром оборони України, заявив, що українські танкісти почнуть навчання на Леопард 2 за декілька днів. Ось маємо таку інформацію по танках і новій підтримці військовій від Сполучених Штатів Америки. Ще сьогодні була дивна річ над самими Сполученими Штатами Америки. Там помітили китайську повітряну кулю шпигуна, яка пролітала над секретними об'єктами. Про це пише Washington Post. І що ви думали, китайці підтвердили цю інформацію. Так, це був їхній зонд. МЗС Китаю зазначило, що над штатом Монтана пролітав аеростат, який у Пентагоні назвали розвідувальним. Так, і Китай запевняє, що то був метеорологічний апарат. Він нібито відхилився від курсу через сильний західний вітер, і відомство закордонне Китаю заявило про ненавмисні форс-мажорні обставини. Ну, хто його знає, але все ж, американці назвали це розвідувальним апаратом. І там був припис, що перед тим, як була реакція від Китаю, що Пентагон робить кроки для пом'якшення наслідків, щоб не допустити збору Пекіном додаткових розвідданих. Просто, що таке Монтана штат, то там є, як Washington Post писало, то там є численні шахти з ядерними ракетами в цьому штаті. От і така історія. Дуже випадково якось пролітав цей аеростат. Дуже надто випадково. До інших новин, будемо говорити про наших гнид. Радник заступника міністра оборони, йому повідомили про підозру в розкраданні майже 2 мільярдів гривень на закупівлях для Збройних сил України. Про це повідомила прес-служба Нацполіції. За даними джерел Бабеля, у правоохоронних органах йдеться про Костянтина Слюсара. За даними слідства, під час війни цей Слюсар уклав договір з приватною компанією. Отримавши 1,7 мільярда гривень, компанія зірвала сроки та не поставила частини товарів. Тепер посадовцю загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна і з пляшкою у сраці. Сподіваюсь. З'ясувалися Нові деталі щодо нібито російського громадянства Лієва. Так от, журналіст «Української правди» Михайло Ткач спростував інформацію, що у Лієва є російське громадянство, і він вибачився у своєму посту у Фейсбук. Севгіль Мусаєва, головна редакторка «Української правди», теж вибачилась публічно у Фейсбук. Правда, Олександр Лієв, це тимчасово виконуючий обов'язки керівника департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки при Міноборони. Він звільнився за власним бажанням, і сьогодні прес-служба Міноборони це підтвердила. Ну, ми вже розбирали, хто такий Олександр Лієв. Навіть якщо в нього немає російського паспорта, то все одно це якийсь рускомірний штрих, скажімо так, оскільки ми чули всі його висловлювання, коли він був міністром туризму Автономної Республіки Крим, і він собі під час уже окупації Криму росіянами спокійно собі був вхожий до окупаційного уряду Криму і розповідав там щось про русську ментальність. Ну, в нього то може і руська ментальність, але не у нас. От. І ще багато дічі він там наговорив такої, ну, відверто якоїсь сепарської. Можете передивитися, це Громадське тоді брало коментар у 2014 році. Правда, Лієв тоді виїхав із окупованого Криму. От. Ну, бачимо, інформація про паспорт російський не підтвердилась. І коли вже вийшла ця публікація «Української правди», то Михайло Ткач, по-перше, він опублікував у Фейсбук цю світлину з цим нібито російським паспортом Лієва, потім він її, виявилось, він її не видалив, а за його словами, Фейсбук видалив цей допис, оскільки його допис містив персональні дані, як він зазначав у своєму ж дописі із спростуванням і вибаченнями Михайло Ткач. Ось таке він виписував. Ну, головне, що цього Лієва тепер не буде в рядах Міністерства оборони. Це людина з такими поглядами, навіть якщо вона розмовляє українською тепер, і до того вона могла розмовляти українською, але чомусь мова її спілкування завжди була російською, це вже не важливо. То вже не важливо. Далі про інших гнид, наших гнид. Так от, Давид Арахамія анонсував позбавлення мандатів ще мінімум двох нардепів заборонених партій.
Ось він потім опублікував деталі. Каже, що нардеп Олег Волошин з ОПЗЖ вирішив скласти повноваження, потім він про це і публічно заявляв. Наталія Королевська та її чоловік Юрій Солод теж планують скласти мандати, повідомив Арахамія у себе в телеграм-каналі. І цитую таке. На сьогодні їхні заяви в апараті Верховної Ради ще не зареєстровані, але за нашою інформацією документи від них уже прямують на Грушевського. Ось таке повідомив голова фракції «Слуги народу» Давид Арахамія. Але це ж ще не все. Ми розуміємо, що там ще їх таких багато, які просто перефарбувалися і тупо тисяють кнопки там потрібні, за потрібні рішення. От. Що з Шуфричем будемо робити, наприклад? Чому він досі там голова комітету зі свободи слова? Це просто якісь, я не знаю, як це назвати, метаморфоза сюрреалізму якогось, от чесне слово. Ще Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки повідомили про підозру одній із фігуранток кримінального провадження про привласнення 40 мільярдів гривень колишнім менеджментом Укрнафти та Укртатнафти. Йдеться про головну бухгалтерку Укртатнафти. Вона переховувалась в Ужгородському районі, а втім, сховатися їй не вдалося, її знайшли. Серед іншого встановлено, що Укртатнафта виробляла та реалізовувала пальне через мережу АЗС без сплати акцизного податку, хоча відповідне податкове навантаження закладалось в ціну для споживачів. Тож заборгованість по сплаті акцизу за даним епізодом складає понад 600 мільйонів гривень. Зокрема, ще у рамках цієї справи у Дніпрі було викрито приміщення, де зберігалась прихована документація, бухгалтерія однієї з цих компаній. Також знайдено документи пов'язаних підприємств і печатки. Ну, я так розумію, це ось ця головна бухгалтерка <laughs> Укртатнафти і помешкання в Ужгородському районі, яке викрили, і її викрили, і її теж, сподіваюсь, посадять дуже швидко. І ще до інших паскуд. Двох фігурантів справи про знущання над дівчатами на тих п'яних вечірках на квартирах, і то їх відправили під варту до 1 квітня без права внесення застави. Про це повідомили кореспонденти Суспільного із зали суду.
Наразі, друзі, в мене все. Більше новин читайте в телеграм-каналі umn.ua. Він буде продовжуватись наповнюватись новинами для вас. Так що підтримайте нашу роботу проєкту Ukrainian Media Network донатом чи вподобайкою, добрим коментарем, можете критичним коментарем розійтись на нас, конструктивним, правда, якщо це так буде. Перед тим ви маєте задонатити на українське військо і лише потім задонатити нам, якщо у вас буде така можливість. Ми вам дуже вдячні за вашу підтримку, дорогі наші глядачі, оскільки ви утримуєте цей проєкт власним коштом. Безмежно вам за це вдячні. Ось всі реквізити і на фонд «Повернись живим», і як задонатити нам, ви можете знайти в описах під нашими відео. Ну і QR-коди на екранах, і криптой можете нам задонатити, і іншим способом. Загалом способів безліч, який вам подобається, такий і обирайте. Все для вашої зручності зроблено. Побачимось уже завтра. Слава українській армії, смерть окупантам!